Ваші документи.
А ваші документи? Ви хто такі?
А ви хто? Документи ваші.
Кому?
Як це кому?
Чому вони не можуть вивчити свій профільний закон досі? З вами адвокат Антон Болтик. Дякую, що ви на моєму каналі. Хто ще не підписався, обов'язково робіть підписку, а ми погнали розбирати цікавий матеріал.
Ну ви ж самі провокуєте до цього всього.
Ваші документи.
А ваші документи?
Ось на цьому моменті одразу зупиняємось. Друзі, що значить «а ваші документи»? Ми де знаходимось? На привозі, на базарі на якомусь, чи де? Все ж чітко визначено законом. Давайте відкриємо статтю вісімнадцяту закону про Нацпол. Звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спецзвання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення. Ось, відразу відкрив і кажеш, ось пряма норма, читайте її, робіть те, що я вам кажу, тому що ви зобов'язані це робити. До речі, друзі, кому потрібен такий посібничок, залітаємо в опис під цим відео. В нашому адешопі є новинка і ви маєте можливість її вже придбати.
Ваші документи до повного ознайомлення.
Ви хто такі? Ви хто такі?
А ви хто?
Я ж представилась, коли до вас підійшла.
Покажіть.
Що покажіть?
Документи ваші.
Кому?
Як це кому?
Ну, кому показати документи?
Ну, тобто кому?
Ви хто такі? Ви хто такі?
А ви хто?
Ви зараз адекватно себе поводите?
Ви хто? Да, ви хто такі?
Ви не себе неадекватно поводите.
Ну, потому що ви мене спрашиваете, хто я такий, а ви хто такі, щоб я вам показував документи?
Да, ви хто такі?
Під час спілкування вона зазначає про те, що «а ви хто?». Це виглядає досить таки дешево, тому що працівниця, напевно, забула норму чинного законодавства. Також вона забула статтю дев'ятнадцяту Конституції України. В свою чергу, я хотів би вам всім нагадати. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією та законом України. Тим паче, законом України про національну поліцію чітко передбачено статтею вісімнадцятою, що зобов'язаний робити працівник поліції.
Да, да.
Ваші документи в розгорнутому виді, будь ласка.
Хто ви такі? Кому я маю їх надати?
Ну вы же остановили
А ви хто така?
Я ж підійшла,
водителя, правильно? Он просит, чтобы
Подожди, подожди.
представилась.
чтобы.
Бачите, що вони роблять? Вони просто торгуються. Вони, розумієте, ситуація взагалі максимально абсурдна в тому, що вони зупинили водія і одразу йому кажуть про документи. Так ви представтесь належним чином. Будь ласка, чітко передбачено законом, звертаючись до особи. Якщо ви звертаєтесь, то, будь ласка, представтесь.